Хмарно. Хмарно, сумно, сумно. Аж за край, так би сказав. І легонький вітер сьогодні. На годиннику друга година дня. А ми з вами вирушаємо в наступну подорож. Маємо сьогодні четвер. Четвер, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Наступна спроба пошукати якихось, бодай, грибочків. Йдемо сьогодні цим боком. От, йдемо ось так прямо, в той розлом, в той провал. Будемо ходити цими днями провалами, бо так і в провалі більш тепліше і більше шансів щось зловити. Вчора ми ходили ось за цим пагорбом туди, з того боку, ось видно там вершечок лісу. Ну, так здається, що близько, але <laughs> десь півтори кілометра, два. В тім розломі ми знайшли доволі непогано різних грибочків. Ну, переважна більшість склала в нас ще осінній опеньок. А зимові гриби фламуліни, на які я сподівався там знайти, попадалися доволі слабо. Але це може бути тільки тому, що туди ще заскоро. А ось тут в сім розломі, декілька днів назад, ще було, не було снігу, тепліше, ми знаходили з вами доволі непогано фламулін. Ну ж, звичайно, що на нас сьогодні чекає, як завжди, я все постараюся вам зняти, показати. Але я вже дорогою йду до грибних місць перших, і я вже знайшов гарну знахідку. От, як не буде грибочків, буду назад вертатися. Нарвемо собі ось на чай гарної достиглої шипшини. Вона не підмерзла нічого, тверда, червона, гарна. От, якраз саме класний час її зараз збирати. Вона зараз сама така соковита. Ну, поки що я її лишаю, корж такий дуже гарний. Ось. Буду вертатися назад, обов'язково я його обірву. А зараз ми вирушаємо з вами туди, в цей провал, і постараємося щось сьогодні підшукати. Вчора нам як-не-як повезло. Знайшли ми ще багато осінніх, пізно, пізно осінніх, точніше, таких темних чорних опеньків. Ну, цим боком я сумніваюся, що ми їх знайдемо, бо тут я їх не знаходив. З того боку вони переважно з кожного року є. Ну, а що з того всього вийде, як завжди, сідаємо зручніше і гайда зі мною на ще одну прогулянку до лісу. Вперед, друзі, за грибочками і цими враженнями від природи. Тихої, спокійної, пізно осінньої. Гайда.
Ну що, глядачі, я буквально на вході. І перше дерево, я там уже бачу, є знахідка. Ось так. Ну, декілька днів назад ми тут з вами були. Тут грибів було доволі непогано. Ну що сьогодні? Зараз побачимо. Перші вже є. Ось. Перші вже є. Дивіться. Гарні, молоді. Оп. Біля них ще юдине вухо. Молодесенькі, хай лишаються. Фламуліну візьмемо. Ось. Так. Фламуліну беремо. Йдемо далі. Йдемо далі. Мабуть, буду йти зараз тако, глядачі, по рядах зразу. Так, щоб краще, плотніше пройти. Ось. І я буквально от пройшов від тих всього-навсього декілька кроків. Я замітив ще декілька. Ось. Ще декілька молодих, гарних. Забираємо. Так, хотів йти далі казати, але тому навпроти бачу ще. Бачу ще. З-під кори зазирають. Ось, дивіться, які. Ось такі вже. Ось такі вже більш ніякі, погнили, червиві. Ось, бачите, який хробак там сидить. Ну, не наші. Лишаємо. Знайдемо собі, думаю, краще. Йдемо. О, там, дивіться. Я хотів казати, йдемо далі, зразу замітив ще. Замітив ще, здалека так. Ще й до того. Головне, щоб я не пропускав. Я так побіг зразу. А по дорозі, дивіться, скільки юдиних вух ми знайшли. Щоб до одних грибів попав на інші. Класно? Класно, дивіться, тому ще є на патику. А тому є ще на патику. Ось. Опа. Опа. Отак. Отак. І ще. Краса. Дивіться, який кулак. Обана. І тут ще. І тому ще. Оце вже якийсь ніякий. А так. О, чекай, лист, листі кидаю, вони темні. Листків накинув. Ну отако, але ще на вході вже скільки грибочків. Так. Там ми йдемо далі. О, дивіться. Молоді гливи. Обана. Ти, да, дивіться, який молоденький корч. Молодесенькі. Ну, я їх, напевно, заберу. Не буду лишати, бо вони пропадуть. Красунчики. О, цікава знахідка. Так, а тому. Так що їх ще можна знайти. А тут ще.
Ось такі молоді. Буду брати. Ось, бо лишаєш вони. Другий раз приходиш, вони вже червиві. Так тепер вам показую під корою. Гарний корч, а взяти немає що. Все щервивіло. Ось такі молоді. Забираємо. Отако. О, дивіться, які гарні вони зі споду. Білосніжні такі. Білі. Ще. От, ще. О, дивіться. Краса. О, тут забрав молоді, а тут ще, дивіться, два молодесеньких корча ще буде. Йдемо далі. Дивіться, тільки на вході ми вже скільки грибів маємо. Класно. Так, дивіться, там зразу. Зразу навпроти. Зразу навпроти ще. Навіть не дають толком взяти і роздивитися. Отак. Там отака краса. Ой, да-да-да, до неї долізти ще. Важко трохи йти, але нічого. Дивіться, які тутка. Гарні. Половина такі вже старих, половина ще такі. А на подивимося, може будуть добрі. Такі ще молодесенькі. Заберемо. О! Ніжки потім повідрізаю. О! Молоді. Оці, мабуть, лишим, хай ростуть. Зовсім молоді. Так. О, там далі знову бачу. Знову бачу, глядачі. Так, там я ще щось замітив. Але не годен собі знайти де. По-моєму, бачу ще гливи. Але пішов за зимовими опеньками і загубив. Ну нічого, коротше, йдемо по рядах. Якщо вони десь є, то я їх знайду. Йдемо рядами. Одно ж класно йти, тут брати по рядовку і собі йдеш і добре дивишся на дерева. І все, більше нічого не треба. Ну, може бути ще й під ногами. Може бути ще й під ногами. Ну, переважна маса їх все-таки росте на дереві. Так, там замітив. Ось. Ряд не дійшов до кінця. Замітив тому, і то багато. І то багато. І за цим замітив ще. Ух ти, яка знахідка, друзі. Дивіться. Тут на дереві. О, а внизу. Тільки гляньте, скільки їх тут внизу. Та що ти? Ого. Скільки їх тут відкривається. Клас? Клас. О, таких пару корчів. І додому. Оці хай лишаються. Дуже молоді, оці заберемо.
Оба, дивіться, який корч. А що ти? Рву корчами. Неохота ножик витягувати та тягнути час. Так зразу все вам покажу. От. А вдома повідрізаю. Дивіться, тут зразу. А тут зразу. Це зразу на, завжди на півкошика, мабуть. Дивіться, який тут корч. А вони є. Вони собі ростуть. О, дивіться, які гарні молоді. Бачите, дивіться, старі відходять. Бачите, ті, що мене взяли того разу, вони пропали. А зразу от молоденькі ростуть. Дивіться, які гарні. Краса. О, тут в траві. То, що кажу, що треба дивитися під ногами, бо вони можуть бути і попід ноги. Лише на дереві. Отако ростуть собі на коріннях. О, дивіться, які гарні. Класно. Класно. Ото, хай лишається молодець. Дивіться, скільки ми вже у кошику маємо. Ага. А ми лише в лісі зайшли недавно. А що я люблю ось ці зимові гриби? Не треба довго ходити. Ну як, від дому, то що йти хвилин п'ятнадцять десь до цього місця. Ну, а тут швидко. Хвилин п'ятнадцять-двадцять і додому. Ось такі. Ось такі, але вони якісь трошки не дуже гарні в стані. Хай лишаються, попробуй знайти краще. Як вже нічого не буде, то вернемося. Так, туди поки що не бачу. О, там гарні, дивіться, бачу? Кажу, що треба шукати краще. Дивіться, які там. Оба. А тут краще. О, такі класні. Забираємо. Йдемо далі. Так. Йду рядом назад. Беру, стою в другий ряд і піднімаємося назад. Я десь, по-моєму, тут бачив гливище на дереві, але не впевнений, може просто привиділося, хто його знає. Опа, а тому далі я бачу вже знахідка є грибочки фламуліни. Але, походу, молоді. Молоденькі. Але є ось. Ось такі. Краса, хай ростуть, ці лишаємо. Ці лишаємо, шукаємо трошки більше. О. Так. Так, так, так. Тут кого якісь грибочки пропали. Непонятні. Що це таке було? Може, опеньки звичайні могли бути. Так.
Ну що, поки що не бачу, глядачі. Мабуть, будемо виключати щось. Замічу, зразу покажу. Продовжуйте далі. Довго не ходив. Може, якихось п'ятнадцять-двадцять кроків. І нам попадаються ось такі знову гарні, великі. Бачите, як сховалися. Отакі. Ось ці гарні такі заберемо. Більшенькі. О, дивіться, які класні. Ці більшенькі забираємо. А тут дивіться, скільки ще молодих. Туди, туди. Там вже такі, що відійшли, старі. Ось. І тут отако ще. Отако ще. Клас, клас. А на сусідньому стовбурі недалеко. Недалеко ось там. Знову. Знову знахідка чудових гарних грибочків. Дивіться, скільки їх тут. О, просто щось. Не знаю, як їх зараз зловити. Може отако далі. Ось. Дивіться. Отако пів метра. Більше як пів метра, мабуть. Такої краси. Під корою собі сидять. Ну що. О, дивіться, там далі ще. Зараз я їх зріжу. Вже піду покажу вам далі. Покажу вам далі. Ну, початок у нас конкретний. Що конкретний, то конкретний. Ще зайшли. І зразу скільки грибів. Дивіться, тутка знову. Тутка знову. Ось. Ось так. І тамо. Бачите? Наступних два стовбура. Просто красені. Але ще тут хочу показати. Дивіться. Дивіться знову. Це щось неймовірне. Краса, краса. Їх чим день все стає більше і більше. Чим день їх стає більше і більше. От. Йдемо далі, дивіться. О, попід ноги, то що я кажу, що треба десь попід ноги, бачите? Ну, попід ноги такі поодинокі, вже навіть не цікаво за ним дивитися. Дивіться, що тутка. Це просто. Це просто казка, друзі. Ось. Дивіться. Попід ноги в траві. Отако по дереві. Ось. Отако. Отако. Дивіться. Куди не поведеш, всюди така краса.
Супер. Ну що, супер, правда, друзі? Зразу на пів кошика. Зразу на пів кошика. Краса. Так, ну що? Обертаємося. Обертаємося. Так, поки що я не бачу. Поки що не бачу. Ну ладно, йдемо до кошика. Будемо зрізати ті, що знайшов, і підемо далі. Ну що, в ту сторону йшов, не знайшов більше нічого. Але вернувся назад в іншу сторону. І є. І є знахідка. Ось, на патику, на стовбурі. А тут їх просто заліплено. Подивіться, скільки. Краса. Бачите? Ось. Оцей ми заберемо, мабуть. Один. Молодий. Тут ще такий. Теж візьмемо. І тому ще один гарний молоденький. Теж заберемо. Ось так, а тому ще є. Опа. О. Будемо брати. Не охота далеко ходити. О, є ті брати. Молоді, гарні. Так, там ще є пару більших. Ось. Такі. От такі. Що, ну вже далі пів кошика. Далі пів кошика. О, тому і ще. Тому ще замітив. А, а я зразу їх не бачив. Пустився до цих. А тому є ще. Тому є ще. Доволі непогано. Так. Ось тут такі. Треба обходити. Оба. Ого. Дивіться, які гарні. Великі. Ти дивись, які вони здоровенні. Чу собі. Це шапка. Подивіться, шапка. О, це фламуліна мамон чиста. Корч взагалі ідеальний. Здоровий. О. Це було, може, ножика, але вже не хочу його витягати. Отако. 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 І, друзі, ось тако. Дивіться, скільки кошику. Майже повний. О. Ці корінчики лишаємо. Ніжки. Краса. Краса, збоку є ще. О. Ще один корч. Збоку ще один корч. Дивіться, які. Просто ідеал.
Так, ці вже такі старенькі. Тут такі ніякі пропали. Йдемо далі. Йдемо далі. Ну вже майже повний кошик. Ну, правда, треба половину викидати. Бо я так понарвав з ніжками, з тим всім. О, неохота ножик витягати просто. За щоразу. Там я бачу їх багато. На стовбурі верби далеко. Зараз піду покажу. Але там замітив ближче. Там замітив зразу ближче. Ну що, грибочки тут є. Ще більше, ніж було минулого разу. Було трохи холодно, сніг падав, і вони пішли. Ось. Тут. Прошу. А тут от, дивіться, який знов здоровенний корчисько. О! О, дивіться який. Оце він. Оце він. О! Дивіться який. Ну це потужняк. Що потужняк? Класний, правда? Угу, дивіться. Ну, зараз кого я заберу. О, все. Можна йти додому. Може це заберемо, вже не будемо лишати. Лишилося трошки. Добираємо. О, добираємо. Все, друзі, кошик повний. Повний кошик грибочків. Краса. А ми лише пройшли всього, може, якихось тридцять-сорок метрів цим лісом. Нормально, у нас вже ось такий результат. Класно. І це ще не все, дивіться, там далі. Біля цього ще. Бачите? Скільки краса, краса. Ну, надалі я лише буду, напевно, показувати. Вже такі, які краще буду забирати. Маємо повний кошик. Дивіться, о, йшов туди, ну ті хай лишаються. Там замітив ще краще. О, та тут їх капець просто. Зараз добираємо. Гарантовано, чубний кошик. На цьому місці буде це сто процентів. Дивіться, що тут твориться. Яй-яй-яй. От тобі дерево. От тобі знахідка. Дивіться. От це тако. От тако. Отак. Рай зимових грибів. Дивіться, тутка. Та це щось неймовірне. Краса. Друзі, краса. Оці забираю. Верхні молоді. Ось. Такі корчі. Ніжки майже немає, вони всі ростуть з одної ніжки. Так, всі сходяться в купу. Дивіться, який цей.
Опа! Тримається так купи. О, а що ти? Оце ляфа. Отако. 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 Е. Отак, ще це, напевно, зірвемо. І у нас вже в кошику не буде місця більше. Опа. І знову. Ось. Дивіться, як гарно. Опа. Опа. Прошу дуже. Декілька дерев і ми набрали. Ми набрали. Ну це я зараз повідрізаю потім. Вдома поперебираю. Супер, дивіться. Отакий результат. Далі навіть не буду йти. На цьому будемо, мабуть, закінчувати. Смислу немає. Кошик повний, я також більше не маю що збирати. Ось, грибочки ці кинулися конкретно. От. Тут зірвав, там збоку ще ростуть, бачите. О. Зразу збоку ще на сусідньому дереві. Зразу, буквально навпроти. О. Обростають. Можна буде сміло ще йти. Ось. І ось там я замітив ще. Зараз я вам вже то покажу. Брати я вже, мабуть, не буду. Прийду іншим разом, може завтра. Я нема куди. Ну ще може зараз кулак два запхаємо сюди. Може завтра підскочимо сюди знов і дозбираємо. Подивіться, які тутка. Тут взагалі просто чудові. Так, все, може ще ті зараз заберу. Бо шкода такі лишати. Ви тільки гляньте. Та що ти? На сусіднє дерево то взагалі. О. А я кажу, рай. Рай зимового гриба. Вчора ми ходили тою стороною. Ну там не було, не було. Я вже думав, що їх не буде тут так. Ці такі молоденькі лишимо. І ці заберемо. Дивіться. Оце щось. Це щось. Бачите? Місце місце не відповідає. Всього-навсього за цим пагорбом в другій ямі. Ми вчора ходили. Ну там, звичайно, нема так, такої кількості, як тут, але все одно їх там майже не було. Дивіться, бачите, як не всі з одного його місця ростуть. Гарно. Гарно. Так. Ось так. Супер. Супер, супер.
Так. На годиннику пише у нас чотирнадцята тридцять п'ять. Це означає, що ми з вами тут тридцять п'ять хвилин в лісі. тридцять п'ять хвилин в лісі у нас ось такий здоровенний, чубезний кошик гарних зимових таких відбірних грибочків. Подивіться. Тільки на це все. Угу. Отак. тридцять п'ять хвилин ми потратили. Ну, це все, коли знаєш місце, супер ти їх збирати. Ось. Не знаю, тут ще взагалі їх. О, тако. Опа. Опа, тако. Я вже такий чубезний кошик наліпив. Тут ще навпроти. Молоді. Ну, ці лишим, хай ростуть. Ну все, глядачі, досить. Дивіться. Чубезний, чубезний кошик. Ви це бачите? тридцять п'ять хвилин ми потратили на це все, аби назбирати ось таку красу. Ну, грибалка сьогодні у нас вийшла зачотна. Що зачотно, то зачотно. Ну все, друзі, мабуть, на цьому буду закінчувати. Буде, далі нема з чим йти. І на цих грибів достатньо з головою. От. Не буду я набирати, краще підійти собі завтра, чи коли буде охота підзбирати знову свіжих, гарних. Бо, як я казав в минулому відео, свіжі гриби то є свіжі гриби, то не закручені і не сушені. Прийшов, зразу свіженький з лісу зготовив, смакота. Ну а вам бажаю, як завжди, в рази більше назбирати, чим я. А ми з вами, дасть Бог, зустрінемося ще на наступних чудових грибалках. Зимові гриби тільки починаються. Снігу в лісі майже нема. Вчора було трохи більше, сьогодні взагалі вже майже нема. Ну, як маємо, так маємо. Ну все, друзі, па-па. Я встаю, з вами попрощався. Ось тут вже дорізав повний кошик. Хотів йти геть звідси. Ще зібрався виходити, але таки замітив, вже рішив вам показати. Все одно я туди йду. Вже раз я туди йду, вже вам покажу. Так, але тут трохи кропива, сніг. Трохи важко. Зараз. Там на стовбурі, дивіться, скільки грибів. І знову така гарна, чудова знахідка на самий кінець. От. Я вже не маю куди брати, а вони ще такі попадають. О! Я не дійшов до тої знахідки, як знайшов другу. Дивіться. А тут гливи попадають. Маєш тобі раз. О.
Класні. Бачите? Тут ще. І тут ще. Краса. Але я хочу вам так і показати. Хай кошик стоїть, йду я там покажу. Ще напослідок. Ось, вони тут кого заховалися, далеко їх, здалеко їх замітив. О, прошу. А тут тако. І пішли фламуліни. Гарні, красиві. Тако по стовбурі собі. Догори, догори, догори. Не знаю, чи камера туди злапає. Ось, аж туди, на висоту десь орієнтовно, глядачі, метрів сім-вісім від землі. Вони ж там ростуть, бачите де? Аж там вони тако високо під небом. Під небом. А там на стовбурі ще ось такі грибочки. Ось. Молоді гливи. Отако пішли. Класно, класно. Так що гриби в лісі є, зимові гриби є. Ну все, добре. Буде тих грибів, йдемо додому. Все, друзі, па-па, па-па. Ноги мокрі, я ще пішов в чоботах. От. Вчора ходив в гумаках, сьогодні взяв чоботи, не знаю на що. Йдемо додому. Буде.